Як би ми на своїх особистих ділянках не намагалися повторити досвід голландців, у нас все одно нічого не вийде, ми лише зможемо перейняти основні принципи і адаптувати до своїх можливостей, а краще задуматися відразу, чи потрібно це нам. Суть голландської технології. Голландія не славиться легкими і родючими ґрунтами, плюс клімат там морський і вологий. Влітку прохолодно, часто йдуть дощі, тому і прижився у місцевих фермерів оптимальний для їх регіону метод посадка в гребені. Коріння картоплі при цьому знаходяться на рівні і вище рівня землі, їм тепліше, дощова вода не застоюється, скочується по схилах борозни. У фермерських господарствах все механізовано і автоматизовано: оранка землі, боронування, нарізка борозен, підгортання, обробка від бур'янів і шкідників, поливи, підживлення – все це робота машин. Мало того, використовуються технології точного землеробства, що забезпечують професійний догляд після посадки. На службі у голландських аграріїв не прості трактори, а обладнані сенсорами і датчиками. Вся ця апаратура збирає і передає відомості про стан картопляного поля, вологості ґрунту, біомасі культури. Поливи і підгодівлі вносяться тоді, коли вони потрібні і в тому обсязі, який необхідний саме зараз. Відео про вирощування картоплі в Голландії. Тим часом в основі методу лежать прості істини. Картопля любить тепло, а також пухку і родючу землю, але в Голландії через клімат забезпечується це по-особливому посадкою в насипні гребені. Голландський спосіб зовсім не підходить для територій, де влітку буває спека і посуха, його можна застосовувати на північному заході, Карпатах, тобто в регіонах з вологим і прохолодним літом. Посадка картоплі по-голландськи. Голландський метод – це не одна якась схема або прийом, а цілий комплекс заходів, який призводить до успіху, а починається все з насіння. Вибір сорту – купуйте насіннєві бульби в спеціалізованих магазинах. Сорт або гібрид повинен бути врожайним, стійким до хвороб і районованим для клімату вашої місцевості, калібрування і відбраковування насіння. Для посадки беріть бульби приблизно одного розміру діаметром три-п'ять сантиметрів, це забезпечить дружні і вирівняні сходи, викиньте всі пошкоджені, викривлені із ознаками хвороб, пророщування. Приблизно за місяць до посадки розкладіть бульби на світлі в один-два шари. Періодично їх перевертайте на інший бік і оприскуйте чистою водою, щоб не подвялі. До кінця пророщування повинні утворитися міцні паростки висотою до одного сантиметра. Така вимога є необхідною і в Голландії, і у нас, оскільки при транспортуванні і посадці довгі пагони обламуються. Щодо технології посадки в українців немає згоди і чіткого керівництва. Одноголосно визнається тільки гребневий спосіб, як українці втілюють голландську технологію, даремні поради.
Варіант перший: за схемою прокопуються борозенки або робляться лунки глибиною не більше десяти сантиметрів, на дно укладаються добрива, зверху пророслі картоплини, все це засипається землею, яку потрібно згребти з міжрядь. Товщина шару над бульбами близько десять сантиметрів. Надалі картоплю в міру зростання подокучівають два-три рази за сезон, створюючи високі гребені. Інший варіант – плугом нарізаються борозни глибиною двадцять п'ять-тридцять сантиметрів, картопля садять в утворилися гребені. Причому лунки роблять на всю висоту гребеня до його заснування. І ще один спосіб: бульби розкладають, як в першому способі, зверху їх закривають шаром зрізаних бур'янів або сидератів, а після цього нагрібають високий вал землі, близько тридцять сантиметрів. Відео автор показує свій голландський метод посадки. У нас, як завжди, побачили, як виглядає зовні, і пішли реалізовувати, не з'ясувавши, в чому вся сіль. Променем світла для мене став коментар під роликом, в якому показувалася посадка картоплі по-білоруськи. Автор коментаря поцікавився, навіщо робити гребені навесні, адже в просунутих країнах їх роблять з осені для накопичення снігу в борознах взимку і швидкого прогріву землі в гребенях навесні. Це і стало тією ниточкою, за яку вдалося хоч трохи розплутати клубок під назвою «Голландська технологія». Обробка землі і посадка картоплі. Восени проводиться оранка на глибину двадцять п'ять-двадцять сім сантиметрів, одночасно вносяться добрива, компост або перегній, фосфат і калійні солі. Дозування в умовах вирощування на дачі звичайні: перегній один-два відра на один-два, мінеральні добрива. За інструкцією. Слідом за оранкою, теж восени, окучником створюються гребені, схема для кожного сорту своя. Якщо кущ компактний шістдесят сім нуль три нуль, потужний і розлогий сімдесят дев'ять нуль чотири нуль, на насіння міні-бульби шість нуль два нуль, не треба викопувати між рядами стежки, створюючи гряду, потрібно згрібати верхні шари ґрунту з міжрядь і формувати пухкий вал висотою близько тридцять сантиметрів. Навесні знову проходяться по полю тракторами, культиватором або сапкою, щоб розбити кірку і відновити розповзлися за зиму вали. У Голландії беруть проби ґрунту на аналіз, з'ясовують, яких елементів не вистачає, і вносять при вирощуванні на дачі, якщо немає перегною. З осені його не вносили, значить потрібно перед розпушуванням і подокучіванням розсипати по гребенях аміачну селітру або сечовину. Для посадки використовують спеціальні насадки і пристосування. На вершинах гребенів робляться борозенки глибиною десять-дванадцять сантиметрів. Приблизно стільки ж залишається дощенту валу. Не треба садити картоплю глибоко в землю, вона буде довго проростати, урожай зберете пізніше. Крім того, Втрачається сенс посадки по-голландськи, адже насіннєвий бульба і його коріння повинні бути вище рівня землі, оточені з усіх боків пухким ґрунтом, прогрівається сонцем. Розкладені бульби і лунки обробляють від хвороб і шкідників і засипають землею. По суті, це посадка на високу або теплу грядку. У Голландії вона адаптована до польових умов і вирощування машинами. Вирощування – головна турбота при такому методі – це зберігати цілісність гребенів, які будуть прагнути дати усадку і розповстися, а також нарощувати їх у міру розвитку кущів. У Голландії це роблять тракторами. На особистій ділянці доведеться все літо дружити з сапкою або мотикою, підгортати землю з міжрядь до кущів. В іншому потрібен самий звичайний, але грамотний догляд, знищення бур'янів. До появи сходів голландські фермери використовують гербіциди, поливи в період росту кущів, бутонізації та цвітіння, підгодівля у Голландії. Вносять мінеральні добрива в точних дозуваннях, попередньо проводячи аналіз ґрунту, боротьба з хворобами та шкідниками за допомогою пестицидів, скошування бадилля перед збором врожаю, відгуки фермерів і городників. Хочу поділитися основами обробітку картоплі в нечорноземної зоні за голландською технологією. Конкретно показати на своєму прикладі. Отже, перша операція – оранка на глибину орного горизонту, в моєму випадку двадцять п'ять двадцять сім сантиметрів. Далі нам потрібно створити пухку мелкокомкуватою структуру ґрунту, оскільки картопля – культура пухких ґрунтів, і все це потрібно зробити слідом за оранкою, щоб закрити вологу і не пересушити ґрунт. Для цього використовуємо агрегат, налаштований на глибину обробки дванадцять-п'ятнадцять сантиметрів. Слідом починаємо посадку на глибину десять-дванадцять сантиметрів. Температура там же не повинна бути нижче о вісім. Схема посадки сімдесят п'ять, два сім, три нуль, в залежності від сорту і призначення картоплі. Насіннєві посадки сімдесят п'ять, двадцять два два Глобцев. Фермер Рюблок два нуль три п'ять шість немного голландської технології вирощування картофеля двісті двадцять три тисячі шістсот тридцять один. А я не рекомендую садити картоплю за голландською технологією, це коли сідає в валки. Така технологія хороша там, де помірний і досить вологий клімат, а я жила в Ставрополі, знаю, які там висушують вітру, спекотна і суха погода, там і так картопля погано народжується, та ще влаштовувати йому таку сауну в Абагалях. Хрюмгою серю Треац один дев'ять чотири чотири дев'ять П Б вісім. Так, цей метод добре підходить для Уралу, у нас довго прогрівається земля, а в гребенях швидше. У вас, напевно, немає такої проблеми, і вологи у нас набагато більше кернхц. Форюмгою серю Треац один дев'ять чотири чотири дев'ять П Б вісім основа голландської Технології вирощування картоплі в гребенях. Спосіб хороший для регіонів, де не вистачає тепла і висока вологість, але недостатньо просто зробити вали і посадити. Голландці використовують просунуті технології на всіх етапах, від підбору сортів і підготовки насіння до збору врожаю.